У Вінниці пройшов брудний дощ. Пил та пісок, які під час опадів залишили сліди на поверхнях предметів та рослин, приніс циклон із південно-західної Європи, розповіла вінницька синоптикиня Наталія Богданова.
Було зафіксовано жовтого кольору, схоже щось як пил, в районі після одинадцятої години дня, тому що на одинадцяту годину проводились спостереження, цього не було. Потім пішов сильніший дощ і було <laughs> виявлено на марлічки в нашому опадомірному відрі, де міряються опади, і також в нашій кюветі, з якої береться кислотність, жовтий осад.
На даний момент синоптична ситуація складається так, що цей пил до нас іде з Сахари. Він з Сахари йшов на Грецію, вчора він ще був в Греції, сьогодні він переміщається на територію нашої області України в північному напрямку. Вранці у нас ще виміри робилися в дев'ять годин ранку, ще, ще все було чисто. Ну, а це зараз підійшов цей такий пил.
Циклон протримається над Вінниччиною до п'ятниці. Далі він відступить на схід, атмосфера очиститься.
Погоду на сьогодні обумовлює південний циклон, який прийшов до нас з південного заходу. От він нам приніс ці дощі. Дощ буде продовжуватись майже до вечора. На ніч буде без істотних опадів, але вночі можливий туман. На завтра ми очікуємо вихід нового з цієї серії циклону південного, тому на завтра ми очікуємо значний дощ вдень і грозу.